Миргородська громада отримала чергову партію гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів. Цінний вантаж надійшов у середу, дев'ятнадцятого березня, в рамках ініціативи «Експертна підтримка уряду України у реалізації проєкту «Справедлива трансформація» відповідно до грантової угоди між громадською організацією Go Local та німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет. Електрообладнання після відповідного документального оформлення планують використовувати у комунальній галузі громади.
Нашій громаді було надано гуманітарну допомогу у вигляді двох силових трансформаторів. Ці трансформатори планується використати на об'єктах теплового сервісу. Ну, вони якби в доброму стані, бувши у вжитку, але в гарному стані, і тому вони нам потрібні, по-перше, для надійності електропостачання наших об'єктів. По-друге, ці трансформатори, ну, кон- конкретно які приїхали нам, вони меншої потужності, і ми, ними будуть замінені більш потужні трансформатори для того, щоб зменшити витрати електроенергії на об'єктах. Тому якби від, від громади ми дякуємо нашим колегам, нашим партнерам за те, за, за надану допомогу.
Як зазначає Сергій Швайка, це лише перша партія обладнання. Очікується надходження іще декількох трансформаторів, відповідно до визначених потреб громади.
Спочатку був наданий перелік обладнання, який у них є. І з цього переліка якби ми спільно з нашим, ну, теплового сервісом вибирали те, що потрібно для об'єктів теплового сервісу. І подавали заявочку. Ну і от на, на сьогоднішній день це початок виконання цієї заявки. В рамках цієї програми планується ще поставка декількох трансформаторів, тому будемо чекати і використовувати їх в роботі.
Така допомога є важливим внеском у розвиток місцевої інфраструктури та покращення якості надання комунальних послуг, адже електрообладнання допоможе забезпечити стабільну роботу критично важливих об'єктів громади. Ця співпраця є черговим свідченням підтримки міжнародної спільноти у відбудові та модернізації українських громад в умовах складних викликів воєнного часу.